Доброго здоров'ячка всім. 28 липня, 23 рік. Мені здається, я ось-ось недавно говорила про закінчення червня і початку липня. Уже липень закінчується. Вже наступна наша зустріч буде у серпні, останньому місяці літа. Як час біжить? Так, ну, а по розкладу у нас відео. Прошлий раз, минулу п'ятницю, мене вдома не було. Ну, ви, хто дивився, знаєте, я була в селі. Ну, зато я випустила коротеньке відео про село, про квіти моєї доні. От, дякую за коментарі. У неї дуже багато там роботи коло них, а грошей скільки вона потратила, купляючи. В неї прямо, ну, один за іншим. Ну, <laughs> я не знаю, у неї наче хвороба. Як у мене на ткані, а в неї на квіти. От, ну, а це ось пройшли зливи такі з вітрами, і вчора мені прямо говорить: ой, так шкода, мальви лежать, гладіолуси лежать, жоржини лежать, поваляло, покрутило. Ну, дуже шкода. Ну, а сьогодні у нас домашні квіти. Мої фіалочки, щось так темно показує. Що це? А ну, давай, освітляйся. Це з вулиці перевела на коротку відстань. І камера повинна перебудуватись. Ось. Тут у мене, як ви бачите, майже всі цвітуть. Ця вже цвіте, мабуть, третій місяць. Так, а тут хлорофітума, пагінці. Ось такі вже розростаються. Ага. Там і цвісти, я бачу, воно будуть. Там іще одна лізе до цієї. От. <laughs> Да. Всі хочуть до сонця, чи хоча б до світла рослинки.
У мене зараз гості, онуки приїхали, хлопці. І вони в цій кімнаті сюди. Сьогодні треба було і поливати квіти, зазвичай я в п'ятницю вранці, але вони спали. Ось зніму відео, виставлю і тоді буду займатися квітами. Так що тут я рідко й буваю. Вчора ввечері прийшла, дивлюсь, гібіскус розцвів. Ось сьо теж розцвітає білий. Це розпускається квітка. Щось не зранку. Вон там бутон. Хлопці прийшли до мене та кажуть: ой, такий баобаб цікавий. <laughs> Ну, всі тепер називають аденіум баобабом. Я кажу, ех, ви не бачили, ну, фотографію показала, як він цвів нещодавно. Ну і зараз, бачите, потроху цвіте. Там і нові бутончики появляються. Молодець. Аденіум ти, аденіум ти, не баобаб. Матіола потроху цвіте і вечорами пахне. Ці черенки гібіскусів прийнялися. Колерія, красуня. І ця колерія. Тут мій імбір, які, дивіться, пагони, які, ух, товстющі. Це там у мене буде урожай неймовірний. От і новий росте. <laughs> Це він у мене, мабуть, третій рік. Надіюсь, дочекаюсь, коли зацвіте. Правда, весною я чи зимою я частину корінця вилучила, а частину оставила. Ну, побачу. Мені здається, вже і горщик овальним стає. Значить, десь в одну сторону розпирає. Росте і розпирає горщок. Я вже не раз говорила, що колись у мене був такий горщик тріснув, керамічний, отакий був, мені здається, круглий. Надвоє тріснув, розперло. О, ця хоя знову буде цвісти. Ось о. А тут зломила я, засохло. І тут ось бубнявіє бутони. А ця чогось ні.
Разом стоять в одних умовах. А бачите, ну, у кожного своє життя. Так, фрезія тут уже отцвіла. А тут, може, будуть нові бутони. Ось, не знаю. Ну, ось всі квіточки оцвіли. Цей. Ось я вчора ввечері зайшла і побачила, що квітка на гібіскусі. А сьогодні красивий він такий. Ось, дивіться, який повна квітка. Ось завтра ще ця буде. Ну, цей бутон розпуститься. Так, калачики, чи як нас називають, або пеларгонія. Треба познімати цвіли. Ну, я сьогодні буду поливати і познімаю оті вже засохші. Хай нові випускає. Так, антуріум ось уже розпускається нова квітка коло листочка. От, вигулькне сюди. Спатіфілум повторно цей, щось думає цвісти, не знаю, там не дивилася, там це одна квітка буде, чи ще будуть. Мені вчора чоловік підписаний на мій канал, і вчора чую свій голос, же я то знаю, дивиться якесь відео, йому рекомендує YouTube. І він мені кричить: тут твоє відео, я дивлюся. Я говорю, та я чую, голос же свій пізнала. Яке? А як ти заставила цвісти спатіфілум? Ти знаєш, які в тебе перегляди? Я говорю, ні, не знаю. Він каже, 117 тисяч. О. <laughs> Ну, у мене раніше були великі перегляди. От. І за 100 тисяч, не всі відео, але багато відео у мене під 100 тисяч, там 70, 80 і за 100 тисяч. От, а тоді, коли я перейшла на українську мову, всім не сподобалося. І перегляди, де моя позиція ще. І відпало багато глядачів.
Українська мова їм не подобається. Слухать на українській мові. Так, фіалочки мої дітки, дивіться, всі прийнялися. Вже листочки підрощують нові, бачите, такі маленькі були. А вже, бачите, ну, буду сьогодні, якщо треба, поливати. А тут у мене це я зрізала була ці голови і пеньки ось повідростало, і ось буде цвісти. Це одна з моїх улюблених фіалочок. Я вже ось, здається, то, що я зрізала і укорінила. Я бачу листочки, по листочкам. Так. І сюди, і туди. Глоріози ще зеленіють. Вони десь у серпні почнуть жовтіти. Так, а тут фалінопсики цвітуть. Ось, бачите? Я ось вас зараз напою. От. А тут цей ще один бутон. Він тут процвітав, хто раніше дивився, бачив, тут ціла гілка була квітів. Тоді він цвів і почав нарощувати на тій же гілці нові бутони. І це оце три нових, і ось ще один. Молодець. Якраз з цими разом цвіте. Думаю, що я буду відставати. Епісція, красуня, розрослася. В прошлому році, ви пам'ятаєте, у мене тут одна гілочка була. Після того, як мене тут не було, вона підсохла, але все рівно збереглася. І ось за рік ось такою красунею стала. Теж треба познімати квіти засохші. Ну, це вже я буду зараз наводити порядок. От, буду поливати і буду знімати те, що вже мертве. Дуже швидко нарощує зелень пуансетія. Нижні листочки вона скидає, але я уявляю, як буде зимою вона цвісти. Буде горіти тут прямо все. Дивіться, яка крона густа. Всі гілки, які були, всі нарощують листочки, зеленіють. Ой, пеперомія, що то упала. Мабуть, пересох ґрунт.
Ну, я на цьому тижні, ну, не на тижні, а останні дні, коли тут онуки у мене, то у мене якось, та ще я їм шию, так, мабуть, так, а ну давай, тримайся. Ні, треба їй цю драбинку поставити. Ладно, хоч би не грохнулась вона. Добре, зроблю я все. От. Ну, тут, ось тут ця хоя, що я череночок взяла. От, бачите, вже буде цвісти. Вже бутончик. Там. А мамка тут і не видно за гібіскусом. Все добре з нею. То листя були жовті, мабуть, їй не подобається таке сонце палюче. А тут, ви бачите, все нормально, цвіте вона, але її зовсім не видно. Ну, їй світло є від вікна, тільки мені погано <laughs> її видно за гібіскусом. От. А так все з нею чудово. Ось масюсінький черенок пуансетії прийнявся і потрошку так росте. От новий листочок народився. От, буде вона коріння, коли наростить велике, тоді вона буде буйно рости вверх. Ще прийдеться її і пересаджувати. Так, прийшли ми на цю лоджію. Ну і починаю тут. <laughs> Ахіменес продовжує цвісти, продовжує обкидати квітами кактуси. <laughs> Олеандр цвіте, ця гілочка. Вже закінчує, бачите, вже квіти. Я вчора зрізала засохші, от сьогодні вже нові. Але запах стоїть. Ця гілка буде цвісти. А цей повторно цвісти буде, але вже не таке масове. Бідненьке таке буде цвітіння. І ще й ось цю тут буде цвісти в цьому місці. Драценка моя підростає. А?
От. Так, вже не така красива красандра. Я позрізала, от іще треба зрізати. Всі ті, що цвіли. Ну нічого, вона буде знову красива, знову нові будуть ці квіти нарощувати. Так, тут кактуси не то, і не скажеш, що вони відпочивають, ростуть, збільшуються. І опунція нові сегменти нарощує. Ось толстянка. Тут по краям ось появились нові. Навіть не знаю, і шкода, чи їх поодрізати. Такий стовбур, бачите, який товстий. Скоро буде як аденіум. Ну, та кактус вигинається прямо, я не знаю. Його повертаю. Кактусів не рекомендують повертати, але я повертаю, а що робити? Як він, бачите, що вигинається як, а? Ось зараз поверну його. Так, зараз виключу. Ось дивіться на цей знак запитання. Бачите, як ви? І стоїть же близько коло скла, але все рівно вигинається. Ось недавно, на тому тижні, я його отак повернула, і він отак був у ту сторону. І це через декілька днів він уже в іншу сторону вигнувся. Зимою він рівненько росте, а літом оце він мало йому сонця, я так розумію. О, ці, як їх, дай Бог згадати. Фу. Календули. Ні, не календули, що я мелю? Ладно. Які повиростали. Бугенвілія. Цвітуть ці бугенвілії. Ось буде цвісти кактус уже. Завтра, мабуть, розпуститься. Матіола моя лягла. Ґрунт, мабуть, пересох. Ну, вона підніметься. Поливаєш її, вона піднімається. Нічого страшного в цьому нема. А ця бугенвілія чомусь не хоче цвісти. Ці дві цвітуть, ось це черенок молоденький. От молоді рослинки, вони завжди охоче цвітуть.
А ця старюща, от, немає, не цвіте. Викину, як я лякаю. Так, тут ось, о. Сьогодні хлопцям хотіла показати, і ще сонця не було. Вони кажуть, а кактуси не цвітуть? А я кажу, ось астрофітом цвіте, бачите, скільки там бутонів. Ось сонце появилось і квіточка розпустилася. А, і ось будуть цвісти. Щось у мене сьогодні з пам'яттю, забуваю гімнокаліціуми назви. <laughs> Гімнокаліціуми ось буде, це невеличка, не знаю, вони... Це вперше, мені здається, буде цвісти. Це маленький кактус. То теж гімнокаліціум. От вони, видно їх. Ай, виє сирена, кудись їде швидка. От. Ну, а тут, звісно, циперус богатир. Дивіться, куди вже до стелі буде доставати. Які ростуть ці парасольки, я називаю їх, зонтики, парасольки. Ну, хоч і не на вікні, він у мене стояв на той лоджії на вікні, і були оце такі здоровенні. А тут і не на вікні, поодаль, але, як бачите, нормально. От згадала, як ця рослина називається. Каланхоє. От. <laughs> Ось теж каланхоє. Кава. Хлопці теж мене питали, а цвісти буде? Бо вони пам'ятають, як цвіло це дерево. Я кажу, не знаю. Зазвичай цвіте десь ранньої весни. От. Ну, ще ж ось підростить гілочки і буде цвісти. Він форму має зовсім іншу, чим мав до прошлого року. У мене тут стовбур був голий, а зверху було там, я не знаю, що 5 гілочок в різні сторони вони були. Типа пальма. А зараз він у мене такої форми. Декоративний. І буду дивитися. Він повністю був без гілки, прийшлося обрізати, вони позасихали. Але не пропав, молодець.
Ось алоє цвіте. О, ось друга гілка. Тут цілі зарослі цих алоє. Красиве, бачите, листя яке. О. Так. Стапелія поки що мовчить. Щось я не бачу ні одного. Ці нарощує, ось гілочки видно. Ніжні такі. Від старих вони відрізняються. От там, де біленькі оці крапочки. А тут, бачите, це молоденькі. А бутонів нема поки що. Ну, мені здається, в мене завжди цвіте десь у серпні. Ось гуернія, я прошлий раз говорила, цвіте постійно, ось такі квіточки, симпатюлі. І навіть, бачите, от вікна подалі і теж цвіте. Сансівєрія, нові листочки, подивіться, крапельки на ній. Я не знаю, що це я навіть я раніше, здається, не помічала такого. А це, ой, крапельки водички. Чи що, воно там рідке, чи таке слизисте? А ну зараз подивлюсь. Ой, та воно таке липке. Наче немає тут шкідників. Це вона, може, виділяє. А? Триходеодема росте так прямо вгору, ростуть так. Хлопцям сподобалось. Кажуть, ой, як цікаво, наче багато кактусів. <laughs> Так, тут все по-старому. Пахіподіум, дивіться, які листяри. Я вже говорила, що ще він у мене більше 10 років з насіння вирощений. Ще таких листя такого ще не було ні разу. Ой, треба забрати звідси цю строманту. Це було темно вчора, позавчора, і я сюди принесла з кімнати. А тут на сонці вона не любить сонця. Ну і гіпіастрами. Все по-старому. І моя містика вже які листки наростила. Ну, на цьому буду закінчувати, бо скоро відмикнеться цей телефон. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте здорові, всім не хворать, мирного неба нам всім, закінчення війни. І пока-пока.